Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про розгалуження у C#. Розгалуження дозволяють організувати виконання команд за певних умов. Важко уявити більш-менш корисну програму, де не було би якихось умовних конструкцій. Давайте познайомимось із умовною конструкцією if на такому прикладі. У користувача на рахунку певна сума грошей, ми запитуємо у нього, скільки він хоче зняти. Якщо грошей достатньо, тоді ми це дозволяємо і виводимо його новий баланс. Якщо ж користувач хоче зняти суму, що є більшою, ніж його поточний рахунок, тоді ми виводимо повідомлення, що коштів не вистачає. І на самому рахунку в такому випадку нічого не змінюється. Як бачите, в залежності від того, якою буде сума зняття, і, відповідно, вистачить чи ні коштів на рахунку, ми будемо виконувати різні команди. Це і є розгалуження. Отже, як написати такий алгоритм на C#? Нам знадобляться дві змінних. Одна буде зберігати кількість грошей на рахунку, нехай це буде 1000, float, назвемо її balance, і присвоїмо значення 1000. Інша змінна, скільки людина хоче зняти. Float debit. Поки що присвоїмо 0, як значення за замовчуванням, але ми будемо просити ввести це значення з клавіатури трохи пізніше. Давайте для початку виведемо, скільки зараз грошей на балансі, щоб це бачив користувач. Тож, console WriteLine на вашому рахунку і значення змінної balance. Тепер ми маємо дати підказку користувачу, що чекаємо від нього на суму, скільки він хоче зняти. Виводимо ще одне повідомлення. Наприклад, введіть суму, яку хочете отримати. Ми виводимо текст українською, тому треба використовувати кодування тексту UTF-8. Давайте це вкажемо на початку. Console Output Encoding, Encoding UTF-8.
І ще давайте одразу останньою командою будемо очікувати на натискання будь-якої клавіші. Console read key, щоб програма одразу не закривалася. Отже, тепер нам треба записати у змінну debit те, що користувач введе з клавіатури. Скористаємось методом tryParse. Детальніше його ми розбирали у відео про введення даних. Float tryParse. Перший аргумент, так, console readLine, але записуємо ми це у змінну debit. Скільки користувач хоче зняти. Давайте поки що в будь-якому випадку виконаємо цю операцію. Нам треба від балансу відняти значення debit, і це буде новий баланс. Отже, balance присвоїти, balance відняти debit. Щоб ми побачили, що ці зміни відбулись, давайте виведемо повідомлення. Там вкажемо, що операцію виконано, і можемо вивести новий баланс. На вашому рахунку значення balance. Поки що ми ніде не перевіряємо, вистачає грошей чи ні. Давайте подивимось зараз, як це працює. Наприклад, хочемо отримати 400. Операцію виконано, на рахунку 600. Добре. Давайте спробуємо отримати більше, ніж є. 1200. Виконано. І дійсно, 1000 відняти 1200 виходить мінус 200. Ніби тепер на рахунку певний борг. Давайте зробимо так, що в борг зайти не можна. Поки що я оці два рядки, де ми віднімаємо гроші з змінної balance і виводимо результат, я їх закоментую.
Вони нам ще знадобляться, але трохи пізніше. Ці команди ми будемо виконувати тільки якщо грошей достатньо. Тож додаємо умову. Ключове слово if. Далі в круглих дужках ми маємо вказати умову, за якою блок коду, що ми вкажемо далі, буде виконуватись. У нашому випадку умова вистачає грошей. Що це означає для змінних balance і debit? Грошей вистачає, якщо на балансі більше коштів, ніж хочуть зняти, або ж якщо саме стільки коштів. Тобто, якщо balance більше або дорівнює debit. Знак більше або дорівнює так і пишуть. Більше дорівнює. Отже, це ми написали заголовок умовної конструкції if. Далі її тіло. Що тоді буде виконуватись? Тепер беремо ці команди, я їх вирізаю і вставляю в тіло умови if. Приберемо коментар. Якщо умова у круглих дужках буде мати значення true, істина, то цей блок коду виконається. Якщо ж false, хиба, то блок коду ось цей пропускається, і виконання команди продовжується далі, оминаючи його. Давайте подивимось. Припустимо, хочемо зняти 300. Операцію виконано на рахунку 700. Ми побачили це повідомлення, гроші дійсно списались, а значить 21 рядок, там де balance присвоїти, balance відняти debit, списуємо гроші, він також виконався. Умова мала значення true. Balance більше або дорівнює debit. 1000 дійсно більше, ніж 300. Тепер спробуємо отримати більше, ніж є на рахунку. Я натиснув Enter, жодних повідомлень. Зараз виконання програми чекає, поки я натисну будь-яку клавішу, і вікно консолі закриється. У нас є можливість вказати, а що ж робити, якщо умова не виконалась. Для цього треба до if додати гілку else.
От if перекладається якщо, а else перекладається інакше. Виходить, якщо змінна balance більше або дорівнює debit, то виконується цей блок коду. А от інакше, і що тоді? Давайте виведемо повідомлення, що на рахунку недостатньо коштів. Console WriteLine на вашому рахунку недостатньо коштів. Крім того, можемо вивести тепер значення змінної balance також на вашому рахунку і значення змінної balance. Отже, якщо умова правда, то гроші списуємо. Якщо ні, то виводимо повідомлення, що коштів недостатньо, і підказку, а скільки ж їх зараз є. Подивимось. Вписую більше, ніж є. 1100. Недостатньо коштів і значення змінної balance 1000. Тут ми нічого не списували. Якщо ж умова правда, наприклад, беремо саме 1000. 1000 більше або дорівнює 1000 – це правда, тому що є дорівнює. І от, операцію виконано, на рахунку більше нічого не залишилось. Все працює. До речі, тут ми можемо ще внести деякі зміни. По суті, нам треба виводити значення змінної balance, і коли вдалося зняти гроші, і коли не вдалося цього зробити. В обох випадках. Тому ми можемо цю команду винести от сюди за межі умовної конструкції, щоб це виконувалось без жодних умов. Давайте змінимо ось це повідомлення. Те, що операцію виконано, нехай також пише, добре, але більше поки що нічого. Так само і тут в гілці else. От недостатньо коштів виводимо, а фразу на вашому рахунку звідси я вирізаю і вставляю вже за межі умовної конструкції. Тобто цей рядок буде виконуватись без жодних умов. Завжди. Подивимось тепер.
Хочемо отримати 700. Операцію виконано, на рахунку 300. Хочемо отримати мільйон. Недостатньо коштів. Що ж, сьогодні ми з вами познайомились із конструкцією if-else. Така умовна конструкція дозволяє виконувати блоки коду за певних умов, що є дуже корисним у програмуванні. Дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!